Російський наступ на Харківщині захлинувся, попри проблеми та помилки, яких припустилися українські оборонці напередодні та у перші дні відбиття атаки окупантів. Але зараз треба добряче проаналізувати ці помилки для того, щоб уникнути їх на Сумщині, де росіяни явно хочуть повторити свій локальний бліцкріг. Спроба російського наступу на Харківщині викликає якесь відчуття дежавю зими двадцять другого. Росіяни думали, що для них це буде легкою прогулянкою. Пішки аж до Вовчанська, а може й до Харкова. Вони знали, де їм треба обходити мінні поля.
Хто тут?
Знали, скільки нам потрібно часу, щоб сформувати резерви. І, напевно, знали, що в нас обмаль бійців у нашвидкоруч викопаних окопах. А цивільні будівельники не горять бажанням будувати під вогнем оборонні споруди. Ми достатньо далеко від лінії фронту, кілька кілометрів принаймні. І от коли ти бачиш тут ці бетонні зуби дракону, звалені край дороги, виникають два запитання. Чому вони тут, а не там, і хто за це має відповісти? Але окупанти знову прорахувались. Вони планували за два дні захопити Вовчанськ та Липці, створивши чималий плацдарм на півночі Харківщини, з якого можна було б наступати на сам Харків. Але план Вовчанськ і Липці за два дні не спрацював. І зараз військові не бачать у ворога потенціал для повноцінного наступу. Так наступ чи маневр?
Ну, мені здається, все, все ж таки маневр, тому що вони намагаються розтягнути наші сили. Чим більше вони таких е, очагів зіткнень создадуть, тим нам буде трошки важче, бо ми ви- вимушені перекидати резерви.
Фактично, противник нав'язав нам створення поруч з містом-мільйонником ще одного фронту. Він поки що сформувався навколо двох ділянок української території, там, де росіяни просунулись лише на кілька кілометрів. Але плани в них явно масштабніші. Попри шалені втрати, вісім до одного, вони намагаються на цих ділянках закріпитися та з'єднати обидві в один плацдарм. Проте наші військові обіцяють вибити окупантів.
Ми, я думаю, вже перехопили ініціативу, однозначно. Аж поки вони не зрозуміють і не побачать, що у них нічого не вийде. Максимум до місяця часу і, дай Бог, все буде, все в нас вийде, вони заново будуть вигнані за кордон.
дев'яносто друга бригада, яку перекинули на захист Харкова, швидко зайняла позиції і не пустила ворога до Липців.
В принципі, зараз ми <laughs> ситуацію стабілізували, зупинили так. Свій напрямок ми тримаємо постійно під вогневим контролем. Тобто він тільки голову піднімає, туди одразу що летить.
У Вовчанську неймовірними зусиллями українські підрозділи вже майже два тижні утримують лінію фронту по річці Вовча. Точаться запеклі бої.
Була досить маневрена війна у місті, дуже маневрені бої. Сили іноді складали такий, знаєте, слоєний пиріг. Тобто одна будівля наша, одна за
За противником.
противником.
В окупованій частині Вовчанська росіяни прикриваються цивільними як живим щитом. І так само, як на початку війни, без жодної причини свідомо позбавляють їх життя. Українські аеророзвідники скрізь бачать тіла мирних. На вулицях, просто неба. На початку російського наступу ми отримали від них це відео. Тіло людини в інвалідному візку біля Вовчанської лікарні. Виявилось, що це сімдесятирічна жінка, свідком розстрілу якої став її чоловік. Старого вдалося евакуювати.
Я сразу кричу, что же вы делаете, мы гражданские.
Одразу кричу: ми ж цивільні, що ви робите?
И поворачиваюсь, и моя супруга тут.
І повертаюсь, і моя дружина, я до неї дивлюся, в неї на потилиці отакий отвір, і мозок видно.
Я глядь,
Я плакати, кричати.
Моральний тягар за смерті цивільних українців, ймовірно, лежить і на близьких друзях України, які обмежили використання своєї зброї. Плануючи атаку на півночі Харківської області, ворог знав, що може, практично не ховаючись від української розвідки, створити ударний кулак. Лише по одній причині – союзники заборонили українцям бити своєю зброєю по російській території. Заборона на використання американської та європейської зброї по російській території призвела до того, що Україна не змогла ефективно побудувати укріплення на кордоні. Росія знищувала будівельників разом з їхньою технікою просто з глибини своєї території, а Україна не могла відповісти. Та тут, на деяких ділянках в Харківській області, вдалося впоратись з цією ситуацією, але за рахунок не нової західної, а старої радянської музейної зброї. Це гармата Д сорок чотири. Калібр не дуже переконливий – вісімдесят п'ять міліметрів. Напевно, найменший серед української ствольної артилерії. Ваша гармата, вона якого року?
Конкретно наша, якщо я не помиляюся, сорок восьмого чи п'ятдесят другого, щось таке. А взагалі виробництво почалося в сорок четвертому.
Найнебезпечніший ворог для гармати – це безпілотники. В режимі двадцять чотири на сім небо над нею моніториться сканером.
Воно допомагає бачити і мати розуміння, що в нас взагалі є в небі от зараз, і е, дає нам змогу зреагувати на це.
Що зараз по небу?
Зараз, зараз поки чисто.
Щойно розпочався так званий снарядний голод, в штурмових батальйонах дев'яносто другої бригади створили кілька батарей таких гармат. І вони допомогли стримати наступ противника на сході. Старих снарядів для музейних експонатів поки що вистачає.
За двое суток мы выпускали одна смена сто пятьдесят мин, сто пятьдесят снарядов.
Відтепер дев'яносто друга взяла під контроль цілу смугу вздовж російського кордону. І ось такими музейними гарматами намагається не дати агресорам прорватися до Харківської області в інших точках.
С самого начала я.
Від самого початку я нічого не приховував. Я відверто сказав, що ми працюємо по їхній території.
Ворога намагаються стримати із повітря. Аеророзвідники першого штурмового батальйону постійно моніторять кордон. І, як бачать військові цілі в прикордонні, негайно завдають удар.
Що саме робимо ми? Ми сприяємо тому, щоб ворог не накоплював сили у вигляді піхоти і не накоплював сили у виді, у виді техніки та засобів ураження, таких як артилерія.
Перед тим, як ми заїхали до хлопців, вони встигли зранку знищити дві ворожі гаубиці «Гіацинт-Б», транспорт з піхотою та приховану позицію на кордоні.
Знайшли ціль, знищили, побачили, що вони підкатили, знайшли, знищили, побачили, що заходить піхота, знайшли, знищили. Тобто у нас тьфу-тьфу-тьфу, але поки тримаємо.
Як тільки дев'яносто друга бригада стала на кордон в Харківщині, тут почали активно будувати оборонні споруди. Хлопці кажуть, два тижні тому тут цих окопів не бачили. Надійні перекриття, півметри бетону над головою, окопи в людський зріст, обладнані сітками, бетонні капсули з броньованими дверима, виглядає надійно, нібито ця капсула може витримати пряме влучання снаряду. Але є проблема. Довжина цієї ділянки кілька сотень метрів. Але так має виглядати увесь український кордон, уся лінія оборони. Ворог, якщо буде наступати, буде їх обходити. Там, де такі лінії Мажино і лінії Маннергейма існують лише на папері. В окупантів достатньо бомб, щоб перемолоти зроблені на швидкоруч земляні споруди. Задача для тих, хто керує обороною в Харківській та Сумській області, максимально швидко трансформувати паперові плани в залізобетонні укріплення. Завдання для влади – переконати партнерів надати П П О та дозволити без обмежень бити західною зброєю по ворогу. Тільки так ми повернемо собі свій кордон. Андрій Цаплієнко, Ілля Шинкаренко, Сергій Перфілов, Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон, Єдині новини.